Всім привіт! Забрав з нової пошти посилку від компанії INTERTOOL. Це не реклама, просто така була, не дуже дорога. Е, Стійка для дрилі. Е, Ось. Ось такі її параметри. Діаметр затискання дрилі сорок три, глибина сверління шістдесят. Коробка прийшла досить така м'ята та, можна сказати, порвана. В цей раз нова пошта розчарувала. Дійсно, ось так. Ось така комплектація. Станина, ручка, інструкція, гвинти та сама стійка з кареткою збори, по якій рухається. Давайте зберемо та подивимося, як буде в зібраному виді. Кстати, товщина цієї стійки приблизно десь два міліметри, може трохи менше, але десь приблизно два міліметри. Ось так виглядає в зібраному виді. Ось так опускається. В принципі, добре опускається. Даже без мастила. Так, люфт. Люфт е, присутствує. В другій частині відео будемо її вбирати. По устойчивості легенька. Ну, не дуже, треба буде усилювати, от, прикручувати. Е, також до цієї стойки із попереднього відео, ссылочка на нього буде в описанні на огляд цієї дрилі. Якраз купувалась до цієї стійки. Коротше буде. Ось. Ось так воно стало. Е, звісно, метал воно сверлити не буде. А якщо буде, то не дуже, бо ця основа, скоріше всього, алюмінієва чи якась така алюмінієва може бути. Ось. А ось дерево, вона ідеальна, чи пластик. Кому сподобалось відео, всім до побачення. Напишіть коментарі та підписка. Всім до побачення.